Це нам прислали з Берліну наші друзі футболочку таку.
Спецзамовлення, так?
Спецзамовлення, так, для одного нашого бійця. Він в минулому професійний футболіст був. І е, це, ну, для нього це буде величезний сюрприз.
Щасливу футболку під номером сім, необхідну амуніцію, протизастудні медикаменти. Усе це незабаром доставлять на передову.
На Дебальцево і окружаючі села. Веземо воду.
Майже тонну води закупили цього разу. І з нею, розповідають, у зоні бойових дій важкувато. Добре, хоч сніг лежав, можна було розтопити. Так і роблять там наші бійці, доки ось такий вантаж не привезе хтось із волонтерів.
Дякуємо вам, це якийсь подарунок.
Продуктові набори, консервацію, мед – все, що завантажують тут, принесли до Свято-Успенського собору люди. Сало з часником традиційно збирають волонтери на центральному ринку.
Польова кухня попрацювала гарно. Мають бути галушки полтавські, велика кількість, велика кількість супів, борщів, гарбузова каша.
Вибачте.
І, як завжди, пиріжки, рогалики від наших полтавських хоробрих майстринь, небайдужих, які все це готували своїми власними руками з любов'ю для дорогих воїнів.
Небайдужих.
Хлопці відкликаються дуже до наших дівчат, телефонують їм з подякою. Я думаю, що вони ще з більшим натхненням для них працюють.
Окремий підрозділ батальйону небайдужих – дівчата, які займаються корисним хендмейдом.
Хендмейд наших дівчат з маскувальних сіток.
Аби хоч трошки зігріти наших вояків, роблять устілки для взуття. І не тільки.
Дбайливо, старанно виконують свій обов'язок, плетуть маскувальні сітки, білі, плетуть кольорові, тобто на замовлення хлопців виготовляють.
Якщо ви відчуваєте бажання допомагати, звертайтесь до Успенського собору на Соборному майдані. Приходьте на телерадіокомпанію «Лтава», Фрунзе сорок дев'ять. Пишіть на сторінку небайдужих у Фейсбуці та ВКонтакті. Реквізити для матеріальної допомоги бійцям на передовій. Приватбанк номер п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять шістдесят три вісімдесят п'ять п'ятдесят три сімдесят сім. Валентин Бубнюк, архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Усі разом ми неодмінно переможемо.